Щодо ситуації в енергетиці, "Європейська правда" з посиланням на свої джерела в уряді пише про те, що Україна втратила щонайменше 1 гігават генерації і відключення будуть тривалими. Зараз багато,
Та навіщо мені ця "Європейська правда" з їх аналітикою? Вони знають, що втратила, що не втратила. Всі великі фахівці. Один Зайченко, керівник НЕК «Укренерго», реально знає картину, що там втратили. Міністр Гринчук знає, що втратили. Читайте те, що вони, навіть якщо вони знають, вони правду зараз і не скажуть, бо це воєнна таємниця, розумієте? А ці всі дилетантські експерти, які там лізуть і розповідають, гігават втратили, два, вже все зупинили, по п'ятому разу зупинили всі станції, там все пропало, воду зливати і все. Не хочу я їх коментувати взагалі. Хто вони такі?
але тим не менше, так.
Втратили. Безумовно, щось втратили, після удару втратили. Якщо ви їдете на машині і аварія, то ви втратили машину чи пошкодили. От давайте я вам методологічно, не дай Боже, да? Не дай Боже, бо я от їжджу скільки 46 років, і в мене практично аварій не було жодної. Але от вдарили ви машину, кудись в'їхали. Ви втратили машину чи ви пошкодили машину? Ну це ж ключове питання, да? Бо якщо вона пошкоджена, то тоді ви визиваєте там станцію, їдете на станцію технічного обслуговування, вони вам дефектацію там роблять, кажуть, у вас те-та, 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 треба такі-то гроші, машину ми відновимо, за тиждень заберете. Або за 2 тижні. Або кажуть, машина не підлягає відновленню, вам треба викидати її, купувати нову, в залежності від масштабу аварії. Ну така сама і в енергетиці ситуація. Втратили. Великі фахівці. Прилетіли ракети, щось пошкоджили. Десь пошкодження дуже серйозні, десь менше серйозні. Десь на ремонт треба один час, десь на ремонт треба більше часу, десь взагалі рік треба на ремонт, а десь взагалі не можна відремонтувати, треба міняти і так далі, або не відновлюватися. Але реально зараз ніхто вам не скаже цю реальну ситуацію, розумієте? Тим більше цим блогерам, великим експертам цієї як економічної правди, вибачте за емоції. Хто їм скаже про це?
Олексію Юрійовичу, але ж знову ж таки, от якщо аналізувати навіть графіки відключення, ми розуміємо, що дефіцит,
Так, так.
на найближчі місяці.
Я вже прочитав. Ситуація складна, ви праві абсолютно. Бо, ну, Світлана ж Гринчук десь пару днів тому сказала, що це була остання там найпотужніша. Бо це дійсно були калібри, там інші там ракети <coughs> балістичні, били як по генерації, так і по підстанціях дуже важливих. Дуже важливих підстанціях. І тому наслідки зараз у цих графіках. Графіки, ну, практично не керовані, тобто вони <coughs> такі стабілізаційні. Тобто йде команда диспетчера відімкнути, обмежити, от і виконують там, розумієте? Хоча намагаються ввести в якісь графіки.
Але тим не менш, дивіться, я вчора там листувався там в Фейсбуці і все, пишуть з 4 областей, а в нас практично нічого, ніяких обмежень немає. Рівненська, Закарпатська, вона взагалі профіцитна, ця Закарпатська сьогодні. Франківська, здається, Чернівецька, ну, якщо я не помиляюсь, 4 області. Бо вона нерівномірна, розумієте? От мережа транспортна, ну, інтерфейсна Укренерго, вона нерівномірна. Там немає тотальної справедливості, що якщо нема світла, то у всіх однаково. Там на сьогодні складна ситуація саме із-за того, що перебиті артерії, і тому мережа не може передати навіть потужність, яка є. Тобто електроенергія, в принципі, є, генерується, але не можуть підстанції її передати і довести до всіх. Ось і йдуть нерівномірні абсолютно графіки по всій Україні. І відключення.
Я правильно розумію, що зараз прогнозувати ситуацію, яка буде там впродовж місяця, нереально?
Правильно.
Чи ну, там зиму?
Дивіться, <clears throat> якщо говорити, скільки годин там зі світлом, без світла, скільки воно буде продовжуватися, нереально.
Ну, зараз я перепрошую, Олексію Юрійовичу, зараз в наших мережах 8-12 годин відключення, от те, про що пишуть різні експерти, до чого потрібно готуватися українцям на найближчий, власне, час.
Я до чого і готуватися, розумієте? Буде трошки краще, буде трошки гірше. Але я погоджуюсь з тим же самим Кудрицьким, бо він більш-менш розуміється, незважаючи на те, що він далекий від технічної сторони, він же інвестбанкір там великий, але більш-менш там розуміє. Тому я з ним погоджуюсь, коли він каже, не буде катастрофи повної, от повторення блекауту не буде. А от відключення будуть, розумієте? А блекаут, коли тотально провалилася система, це майже 3 роки тому, 23 листопада, то цього повторення не буде. Я його підтримую, це так само він мої слова повторює.
Ну, ми неодноразово в наших з вами інтерв'ю наголошували на тому, що повторення листопада 22-го року його не буде. Але як ми ж розуміємо, що Росія не припинить обстріли. Тож, власне, те, з чим маємо справу зараз, може ще більше погіршитися.
Давайте, по-перше, ми нарешті скажемо правду, бо задурили людям голову, і вони вже взагалі не розбираються ні в чому. Не вище керівництво країни. Жодні укриття не в змозі захистити від ракетних влучань. Жодні. Будуйте там бетонні, там отакі, отакі там. Не в змозі вони повністю захистити від ракет. Від ракет можуть лише антиракети, протиракетний захист може захистити. Розумієте? Тому хтось чомусь ці диванні блогери вирішили, що укриття унеможливлять відключення. Маячня повна, примітивна, дебільна, вибачте.
Вони можуть зменшити наслідки, вони можуть захистити краще набагато від дронів, бо дійсно, якщо від дронів, навіть від шахедів, якщо це потужна конструкція, вона може захистити, розумієте? Не гарантована, але з великою ймовірністю. І тому є багато прикладів, коли дійсно там, де побудували другий рівень, там захистилися від шахедів і дронів. Це однозначно. Але від ракет не захищають вони. Тільки ПВО, протиповітряна оборона, ППО, вибачте. А людям чомусь вони вирішили, що зараз такий буде захист, що він унеможливить все. І тому всі винні кругом, влада винна, депутата винні, що немає захисту від ракет. Дурня повна, дитячий садочок. І, на жаль, влада це так само своєю абсолютно бездарною інформаційною політикою це підтримувала. Яскравий вам приклад, коли там в 24 році влітку Центренерго, ми 100% захистилися. Що ви там захистилися, ідіоти? І це, до речі, голова, член наглядової ради, якийсь далекий від реалій. Вони мішки з піском поклали там, розумієте? О, ми виконали захист, відзвітували президенту. Рівно тиждень проходив, влупили по ним там і зупинилася станція потужна отут біля нас, розумієте, про яку я кажу, під Києвом. Там. Після їх звіту. І після цього люди, як так, вони же нам сказали на 100%, вони захистилися, і тут вони зупинилися. Тому що ідіот в наглядовій раді. І не розуміє, що говорить. От наслідки сьогодні і маємо. Не захистить жодний інженерний захист від ракет. Але це не означає, що не треба робити захист другого рівня, і він може захистити або зменшити наслідки, якщо ракета вибухнула там недалеко, від уламків, вибухової хвилі, там, інших наслідків, може мінімізувати наслідки. Ось і все. І тому будувати і захищатися треба. Але гарантії 100% ніхто не дасть.
Міністр закордонних справ після останньої такої масованої атаки РФ заявив про те, що цілеспрямовано були російські удари по підстанціях, які забезпечують живлення Рівненської та Хмельницької АЕС.
Не живлення їх, а навпаки, зняття потужності.
Наскільки це небезпечно?
Вони виробляють да, передачу потужності.
Електропостачання, так.
Ну, правильно він сказав, ну так а що ви думаєте, що ворог тупий і не знає, куди він лупить? То у нас дуже, дуже серйозний, дуже розумний ворог, який знає нашу енергосистему краще, ніж наша, розумієте?
І він знає, що він робить, коли він б'є по цих підстанціях, в тому числі, які, тобто ці підстанції це не є ядерні об'єкти. Я не чув про те, що пристанційні, бо у кожної атомної станції є свої пристанційні вузли. Але МАГАТЕ чітко визначило, що удар по пристанційним вузлам – це те ж саме, і що і удар по атомним об'єктам, а на це, ну, таке табу світове, розумієте, в тому числі і китайське. І тому Росія не застосовує це. А підстанції – це належність Укренерго, це вузли системи передач, але зрозуміло, що коли по цій потужній підстанції вона пошкоджена, то не можна передати згенеровану електроенергію на той же самий Київ. На той же самий Київ, тобто не можна з іншого міста, там де є атомна станція, передати те, що вона може згенерувати. І це ніяка не новина, це було і в 23-му році, і в 22-му, тому не треба тут якусь новину там робити.
Ну тут, власне, пояснення, чому зараз відключення.
Все це було вже.
Ну, але знову ж таки, тут і пояснення, чому зараз відключення такі більш триваліші стали.
Ну, тому що більше влучили по генерації і по мережі, по цих підстанціях вузлових. Більш точніше влучили, більш потужний удар. От і влучили. А що тут пояснення? Що тут треба якийсь кулібіним бути чи що? Більш потужний, на жаль, ПВО пропускає. Їх там критикувати точно я не збираюся, бо, значить, не вистачає ракет, не вистачає установок. Тобто це просто, ну, така демонстрація Путіним, свідома демонстрація, що вони можуть посилити в будь-який момент силу свого удару, і чи готові наше ПВО захистити повністю від цього. Оце ключове питання. Тобто наявність у нас ресурсу захистити наші енергетичні об'єкти від потужних ударів ворога. Ну, оце і є головна мета Путіна – показати, що він може зробити, ну, нанести непоправиму шкоду. От така вона війна в енергетиці. Оце і є війна.
Олексій Юрійовичу, щодо ціноутворення в енергетиці, які ви бачите тут сценарії на найближчий час?
Що б ви від мене хотіли почути, скажіть, будь ласка? Що ціна ніколи ні за що не буде підвищуватися. Я цього не буду.
Ну, звичайно, всі хотіли б почути гарні новини станом на день сьогоднішній.
А я що, Господь Бог, щоб їм сказати це? Основний висновок комісії, що наявна ціна покриває повністю всі витрати, тобто нема на сьогодні немає жодних економічних підстав для підвищення ціни на газ і на електроенергію.
Якщо ситуація зміниться, якщо уряд захоче те, що Нацбанк в своєму прогнозі передбачав, що на ремонти, на відновлення треба буде піднімати ціну, бо інших джерел немає. Я розумію, що неприємно чути, слухати це людям, вони будуть задавати, як так за наш кошт ви будете ремонтувати генерацію, там, підстанції і так далі. Я вибачаю, а за чиї кошти її треба ремонтувати? Давайте знайдемо інші гроші, давайте заберемо ЗСУ, наприклад. Або я, в принципі, прихильник того, щоб значною мірою там, ну, скоротити певні в бюджеті, ну, непродуктивні витрати. На жаль, під час війни абсолютно не треба фінансувати, ну, ті програми, які сьогодні фінансують що міста, що державний бюджет. Але в Збройних сил ми ж точно не будемо їх забирати. Іноземці, на партнери допомагають нам, але певною мірою це може лягти на тариф відповідний, на ціну кінцеву. Хай готують обґрунтування, хай приходять і будемо дивитися. Я прихильник такого підходу, що будь-який ціновий такий рух, він має бути обґрунтований і дуже серйозно обґрунтований. Бо ключовий висновок ТСК, що до того, останнє підвищення, коли було, воно було 1,5 роки тому, обґрунтування належного не було. В тому числі, щоб ніхто мене не звинувачував, що я тільки до Кудрицького ставлюся, я і до Енергоатома дуже прискіпливо ставлюся, і до Нафтогазу, і наша комісія. Тому так само ми в Енергоатомі знайшли, ви знаєте, 61 мільярд нерозподіленого прибутку, це ще півроку тому було. Ми дослідили з ними, ми зрозуміли, куди вони діли частину цього прибутку. Він пішов на механізм ПСО, тобто на здешевлення ціни для населення. Частину витратили внутрі компанії. Будь ласка, працюйте, ДАБУ, ДАСУ, Держаудитслужба, НАБУ, САП, працюйте, перевіряйте, хто ж вам забороняє, хлопці. Тим більше, що ви незалежні. Всіх перевіряйте. Енергоатом, Укренерго, Нафтогаз обов'язково перевіряйте, обов'язково, Центренерго, всіх без виключення. Заходьте, перевіряйте, тільки вдячні будемо.